Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі. Я в магазині АТБ, дуже багато акційних пропозицій. Пепсі об'єм 2 літри, два варіанти без цукру або класичний, ціна 34 гривні. Квас Ярило 26 гривень 40 копійок, об'єм 1,5 літри. Квас Ярило білий домашній, ціна також 26 гривень 40 копійок. Напій бювети, два смаки на вибір, об'єм 500 мл, ціна 14 гривень. Нектар та сік від «Своя лінія», ціна 5 гривень 90 копійок, об'єм 200 мл. Різні смаки на вибір. Наш сік об'єм 200 мл, смаки в асортименті, ціна 7 гривень 90 копійок. Фруктові пюре Равлик Боб, ціна 20 гривень. 120 грам в упаковці. Каша Мілупа мультизлакова. Ціна за упаковку 49 гривень 90 копійок. Пюре дитяче карапуз, ціна 15 гривень 40 копійок. Яблуко, гарбуз. Сік чудо чадо. Смак яблуко персик або виноград яблуко. Ціна 8 гривень 30 копійок. Банан яблуко або яблуко груша. Ціна 10 гривень 50 копійок. Чай лавари 39 гривень 60 копійок. В індивідуальних упаковках декілька є смаків на вибір. Пюре карапуз. Ціна 15,90 110 грам. Упаковка 220 грам коштує 27 гривень. Кранчі від Dr. Brenner 400 грам в упаковці, ціна 56 гривень 70 копійок. Гранола 39,90 в упаковці 250 грам. Сухий сніданок Good Morning, ціна 30 гривень.
Кукурудзяні пластівці 300 грам, ціна 35 гривень. Попкорн у карамелі Big Bob. Ціна за упаковку 29 гривень. Батончик мюслі зі смаком кокосу. Ціна 5,90. Ось такий батончик коштує 6,90 з арахісом. Корисні чіпси яблучні. Їхня ціна 50 гривень 90 копійок. Асорті, горіхи, цукати та сухофрукти 150 грам в упаковці. Ціна 38 гривень. Від «Своя лінія» фруктове горіхове асорті, ціна 37 гривень. Горіхове асорті 125 грам, ціна 66,90. Печиво Орео, ціна 20 гривень 50 копійок. Сир напівтвердий, ціна 47 гривень 50 копійок, нарізаний скибочками. Вага в упаковці 135 грам. Декілька варіантів смаків. Сендвіч-крекер від Рошен. В одній великій упаковці є 5 менших. Три варіанти смаку: молочно-ванільний, шоколадний та горіховий. Вага упаковці 235 грам. Ціна 33 гривні 70 копійок. Кетчуп королівський смак до шашлику. В упаковці 270 грам, ціна 17 гривень 20 копійок. Морозиво Рудь дитяче, ціна 14 гривень 90 копійок. Десерт сирковий Марійко. Ціна 19 гривень 50 копійок із такими злаковими кульками. Є шоколадний або ванільний десерт, ціна 15 гривень 50 копійок. Об'єм 150 мл. Десерт сирковий 130 грам, ціна 13,90. Йогурт Растішка, ціна 7 гривень 90 копійок. Є банановий, полуничний, персиковий. Йогурт Марійка. Три смаки на вибір: ваніль, полуниця та карамель. Ціна 19,90, 270 мл. Йогурти дитячі Агуша, також великий асортимент смаків. Ціна 11 гривень 50 копійок, 90 грам.
Сиркові батончики «Злагода», ціна 32 гривні, 120 грам. Батончик глазурований тістечко від Мілка, ціна 17,90. Морозиво «Три ведмеді», каштан, ціна 13 гривень 90 копійок, ваніль або шоколад. Морозиво «Три ведмеді» Монако десерт. Ціна 95 гривень, два варіанти смаків. Полуничний чізкейк або тірамісу. 500 грам в упаковці. Желейні цукерки від фірми Рошен. Ціна 17 гривень. 70 грам в упаковці. Є у вигляді ведмедиків, веселки, пончиків або бананів. 40 гривень коштують слайси із курячого філе. В упаковці 30 грам. Кукурудзяні палички зі смаком сиру. Ціна 17 гривень. Чіпси Лейс, сметана та зелень. Ціна 38 гривень, 120 грам. Підгузки трусики, ціна 203 гривні. Хагіс підгузки трусики, ціна 419 гривень. Хагіс Elite Soft, четвірка, 429 гривень за упаковку. Дитячі вологі серветки 120 штук в упаковці із клапаном. Ціна 29 гривень 30 копійок. Мило рідке 500 мл із дозатором, ціна 46 гривень. Гель для душу, ціна 45 гривень. Гель для душу Меладо, ціна 77 гривень. Об'єм 750 мл. Пиво Хайк, ціна 17 гривень 20 копійок, безалкогольне. Ось таке об'ємом 500 мл коштує 18,90, два варіанти. Пиво 1 літр Умань, ціна 28 гривень. Дякую за перегляд.